На жаль, в нашій країні багато автомобілістів живуть минулим. Французи мають проблеми з електрикою, ненадійні ламаються, Volvo важко продаються і дуже дорогі в ремонті, японці дуже сильно гниють, а от ВАГ-група, Шкодовка і Volkswagen – пушка-бомба. Давайте розберемося. І сьогодні в нас на тест-драйві просто улюблениця багатьох ваговодів – Octavia A сім. Коли вийшла Шкода Octavia A сім, всі ваговоди просто вау, яка машина! Просто новий дизайн, гарні форми, прямі лінії, гарний салон. Але давайте сьогодні подивимося, які в неї є плюси, мінуси і чи насправді вона така хороша. Палочка. На цю машину ставились дуже багато двигунів, але в нас найпопулярніші три варіанти: один і вісім турбо, один і шість дизель і двохлітровий дизель. І фанати розділилися. Той, хто хоче навалювати, він готовий до підвищеної витрати палива, він готовий час від часу підливати мастилко, і він готовий за цим двигуном прям доглядати, бере собі один і вісім, купує таку шкодовочку, чіпує її і навалює. Інші сказали, для мене шкода і швидкість – це антоніми, я не сприймаю цю машину як швидкісну, і я беру собі один і шість дизель, я хочу, щоб це було максимально надійно, економно, і я б собі по місту пересувався. І так і є. Реально, цей двигун споживає по місту в районі семи літрів, змішаний розхід, якщо його не душити і не навалювати, а на ньому дуже і не понавалюєш. І остання група ваговодів сказали, я хочу, щоб машина нормально їхала, але в мене не було страждань з масложором, в мене не було страждань з витратою палива. Я хочу двохлітровий дизель. Заплачу більше, купую двохлітровий дизель і буду в коментарях писати всім, в кого один і шість, ваша машина не їде, а моя сто шістдесят, і це тільки на другій передачі. Чи подобаються мені ці двигуни? Ну, напевно, зі всієї гами запропонованих, а їх було більше, ніж три, про які ми сьогодні говорили, просто ці були найпопулярніші в нас на ринку. Мені ближче до душі або один і шість, або двохлітровий дизель. В цілому двигуни непогані. Вони ресурсні, що один і шість, що два літри своїх триста п'ятдесят чотириста точно мають від'їздити при нормальній експлуатації і, в принципі, можна брати. Коробки, само собою, безпроблемною завжди була механіка, і в ВАГ-групи з механічною коробкою передач ніколи не було якихось суттєвих поломок і конкретних нарікань. А з автоматичними коробками вже були питання. ді к'ю двісті на попередній моделі, а саме Octavia A п'ять або A п'ять Restyle, мали свої нюанси, але на A сім Нюанси виправили. Я не скажу, що ця коробка саме з сухим зчепленням стала мега надійною, що вона там, не знаю, мільйон кілометрів проїжджає, але принаймні вони тут ходять вже краще. ді к'ю двісті п'ятдесят історія вже інша. Ці коробки ходять, але що в ді к'ю двісті, що в ді к'ю двісті п'ятдесят мастило потрібно міняти регулярно, раз в п'ятдесят тисяч, а в ідеалі взагалі, чесно, я би міняв раз в тридцять-сорок тисяч, і тоді я був би спокійний. Ви знаєте, я не фанатію від тих машин, але що мені реально в них подобається, це робота саме у тих ді ес ге-шок. Якщо ми беремо просто по відчуттях, розумієте, як я на автоматі? Дали газу, він десь там трошки подумав, трошки запнувся, а аж потім поїхав. Ці коробки, ну не в тій машині, тут механіка. В цих машинах коробки відкликаються просто на ура. Вони чітко розуміють, що ти від них хочеш. Якщо ви не їздили, спробуйте. Так, ви пожертвуєте надійністю, але чи воно того варте, пишіть в коменти. Кліренс я навмисно пошукав, думаю, знайду офіційні джерела, які підтверджують кліренс цієї машини, бо вона реально не є низенька. І проставок тут я не бачу. Всюди пише кліренс орієнтовно шістнадцять сантиметрів. Тут далеко не шістнадцять. Тут таке враження, що всі вісімнадцять, а то і більше. По кліренсу особисто в тій машині ніяких проблем немає. Я вам більше скажу, минулого тижня ми для клієнта шукали Octavia a сім, і також я би не зауважив і не сказав, що вона є досить низенька. З кліренсом тут порядок. Тепер багажник. Він саме в цьому кузові об'ємом орієнтовно, якщо я не помиляюсь, шістсот сорок літрів. І це реально видно, тому що він великий, він глибокий, трошки заважає по боках ці штучки, вони забирають місце, але в принципі не критично. Тут є поличка, яка по-людськи висувається, просто її треба на себе потягнути. Її не треба, її не треба тягнути на себе, потім її треба вниз і зачіпати. Потягнули, зафіксувалася, не треба, натиснули, вона пішла. Зручно, продумано і класно. Але таке враження, що власник цієї машини навмисно відчепив ось цю гичку, якою закривається багажник. Я вам вставлю тут фотку, така, знаєте, такий піцик терчить. От за це я ніколи не розумів. Просто зробіть виїмку для рук, щоб було гарно естетично, бо типу машина ззовні виглядає непогано. Ну але ось цей піцьок, який стирчить, за якого треба хапатися і тягнути, спірне рішення. Тому я думаю, що його тут немає не дарма. Підвіска. Перед Макферсон, позаду напівзалежна балка. Чи ходить? Ходить. Чи складна? Не сказав би. Чи комфортна? Перевіримо на тест-драйві. Позаду напівзалежна балка, як я вже сказав, але в версіях з один і вісім двигуном там стоїть незалежна підвіска. Чому вони так зробили? Тому що зазвичай один і вісім купують люди, які хочуть на тих машинах їхати, як то кажуть, трошки жвавенько. А незалежна підвіска вам дає більшу керованість, ну і типу трохи більше комфорту. Що для мене більше подобається, чесно, особисто мені якоїсь е, суттєвої різниці немає. Але що-що, надійність від тієї підвіски не забереш. Вона надійна, не є дуже складна.
Досить, я би сказав, логічно, конструктивно побудована, і тут нарікань особливих немає. Ну а тепер ваговоди кажуть, ВАГ настільки продумана машина, ну настільки просто концерн ВАГ-групи просто дбає про своїх клієнтів, от за це ми їх і цінуємо, що та машина взагалі не має ніяких прорахунків. Показую. Перше, в концерні ВАГ ви всі знаєте, що завжди навмисно роблять так, щоб Шкода була трішки дешевша, трішки менш якісна, і Volkswagen роблять ніби як більш преміум. Але, як показує практика, не знаю чому, але на підборах для клієнтів, на пошуках Шкоди мають набагато менше проблем з кузовами. Навіть якщо ми беремо Passat бі сім, дев'яносто відсотків з усіх, які ми дивились для людей, це не тільки у Львові, а й по Львівській області машини, які були пригнані з інших країн, з теплих країн, машини, які були офіційно куплені тут, все одно мають якісь жучки і так далі. Але для людей це ніби як, як добрий день. Ну, то таке. Шкода має менше нюансів, але все одно буває. Кришка багажника, десь на крилі, десь знизу крила. І для людей те, що машина чотирнадцятого року має якісь рижики, я не говорю про цю, я говорю образно. Для них це ніби норма. Якби француз мав би якийсь нюанс, вони би казали, чотирнадцятий рік, французи гімно. Якби ще якась машина, також би була якась така різка реакція. А коли ВАГ має рижики в п'ятнадцятому році, чотирнадцятому році, люди такі, ну нічого. По кузову, якщо вам цікаво, дуже хороші машини від цього бренду. Це особисто моя машина, переходьте, гляньте собі тест-драйв, буде цікаво. Якщо я не помиляюсь, ще починаючи від Passat бі шість, якщо я не помиляюся, в них є в салоні ось ця дверна ручка. Вона розташована якось далеко і просто особисто мені незручно. І вони це пихають в бі вісім, в Октавії, в нові Суперби. В чому полягає незручність? Якщо просто їхати і триматись за неї, бомба. Тут не треба, буду триматись отут. Якщо відкривати двері, ви руку маєте напружувати. У вас немає ручки ось тут, що ви взяли собі і відкрили, і потім закрили. Ви маєте ту руку, от ви відкрили, і вам треба напружувати ту руку. Я вже мовчу про те, коли ви закриваєте двері, припустимо, не закрили до кінця і хочете її на себе. Ви просто маєте руку випрямити і, і тиснути. Наприклад, отак дверка, я беру, і мені треба о, отак. Я розумію, що це може бути індивідуальна претензія, і що, може, фанатів ніколи на це уваги не звертали фанати, але особисто мене це прям підкумарює. А поки дехто з вас побіг в коменти писати хейт про те, що я сказав щось, що мені не подобається в божественній шкодовочці, пропоную вам е, написати свою думку Для чого зроблений ось цей рівчик на дзеркалі? Яке його пряме призначення? Одразу кажу, це не дизайн. Пишіть, якщо знаєте. Зараз ми на ній проїдемося, але поки фанати Шкоди напишіть в коменти, що означає емблема на вашій машині, тому що вас інші бренди ображають. Всі кажуть, що в нас все зрозуміло, Honda буква Х, Hyundai два хлопчики, два чоловіки, які пожали руки, Audi чотири кільця, чотири ніби як корпорації, які поєдналися. А у вас варіанти розбігаються: то індієць, то стріла, то ще щось. Напишіть нормально, що означає на вашій шкодовочці емблема. Салон, до речі, виглядає непогано. Тут будуть вставки з того, як він виглядає, але гарне кермо, гарна консолька, ну, екранчик цей маленький, але то таке. Е, матеріали такі, я би не сказав, що вони дуже м'ягенькі, але збірка нормальна, нічого не дрібіжить, все чітко. Ну, ВАГ з тим ніколи не мав ніяких проблем. Е, якщо матеріали не є дуже прямо аж такі мега якісні і пафосні, але це шкода, тут ніколи не буде преміум матеріалів, то вони просто роблять їх в дуже хорошій збірці. От і все. По збірці, кажу, нарікань жодних нема. Машина нормально має шумоізоляцію, вона не дрібіжаща, в принципі, чітко. От я проїхався, трошки дав газу, перевірити, як цей двигун їде. Я тепер зрозумів, чому ваговоди, коли чують, що там на Peugeot якийсь є один і шість двигун, там на Mazda, на Volvo в п'ятдесят, в сімдесят, неважливо. Чому вони кажуть, що один і шість не їде? Тому що вони їздили на один і шість, але від ВАГ групи. І думають, що інші один і шість по їзді такі ж, але це не так. Я вам скажу чесно, я цю машину не ображаю, вона реально непогана, але один і шість від ВАГу їде гірше, ніж один і шість ейч ді ай. Це однозначно, це просто однозначно. Хто би що не казав, ну ви мене ніколи не переконаєте. Так, двохлітровий від ВАГ групи їде непогано, але один і шість це реально для тих, хто хоче спокійної їзди, він не є тухлий. Він не є тухлий, але один і шість ейч ді ай від французів, які стоять на Volvo, Citroën, Peugeot, Mazda, Ford, вони їдуть поярче. Хто їздив, мене зрозуміє. Ну от уявімо, ми їдемо по трасі, ми їдемо зараз з вами, зараз, типу траса там, шістдесят сімдесят ми їдемо, даємо на четверту, і мені треба когось обігнати газу. Ну так, типу, їде, їде, але ейч ді ай їде краще. Комфорт. Розумієте, значення комфорту для кожного індивідуальне. Якщо, наприклад, ви пересіли з Octavia а п'ять, відчуття якогось колосального комфорту у вас не буде. Якщо до того у вас був десятий Lancer, так, ця машина буде комфортніша. Але все одно, які б я машини на тест-драйв не брав, оця машина залишається просто на першому місці по комфорту, навіть на звичайній підвісці. Переходьте, дивіться, реально, там комфорту просто таке враження аж надто багато. І остання думка, яку би я вам хотів в кінці донести.
Люди, які живуть стереотипами, ніколи не прагнуть до кращого. Вони просто завжди сидять в своїй зоні комфорту. Що я маю на увазі? Пам'ятаєте, як раніше будувались стереотипи? Якщо Гольф другий надійний, значить вся ВАГ-група надійна. Якщо якийсь один француз чи два французи мають глючну електрику, у всіх французах буде глючна електрика. І нікого не цікавить, що французів вже давно немає проблем з електрикою, що французи, які е, отримували стільки хейту за їхні коробки передач, суто автоматичні, там роботизовані, просто відмовились від робота і почали ставити звичайні автоматичні коробки Aisin, досить надійні, що на один і шість дизель, що на два літри дизель, але людей не переконаєш. Хоча наших людей не переконаєш, але вся Європа, та бляха, весь світ вшарив, що хочеш економно, купуй собі французький двигун на Aisin, катайся. Хочеш безпечно, щоб їздити без корозії, купуєш собі Volvo і катаєшся. Хочеш максимально просто і надійно, купуєш собі японця і катаєшся. ВАГ в моєму розумінні десь залишився посередині між надійністю, комфортом і обслуговуванням, але точно не на вершині. Це хороші машини, хороші. І я розумію, що в них мега багато прихильників в Україні, але ці машини не для мене.